Вітаю, друзі! Ось рішив зняти такий маленький коротенький ролик. Не показував мені правильно датчик топлива. Ну, ось, коли заповняв повний бак, десь ось так от показувала мені стрілка. Мені сказали, та не одна людина мені сказала, багато людей говорили і в Ютубі заходив. Дуже часто така причина поплавок. Якось туди попадає бензин у поплавок, і він до кінця не піднімається. Розібрав я датчик, витягнув, дійсно там було трохи бензину в поплавку. Поміняв поплавок, поставив. Думаю, провірю на місці, на столі. Підключив, нічого не допомагає, все одно підключив в машині так же само. Коли поплавок піднімаю до кінця вверх, ну, тобто імітую верхній рівень, повний бак, однаково стрілка ось так от десь от показувала. Я думаю, ну що, ставив опір в розрив провода. Ну, не хотів заморачуватися, ставив опір, резистор. Потім думаю, ні. Воно получалось, що тут нормально, верхній рівень, зато нижній лампочка починала засвічуватись десь уже аж тут, тобто не можна було зрозуміти. Я вирішив піти іншим шляхом. Я думаю, що це поможе. Я всього-навсього передвинув, пересунув стрілку, саму стрілку. От воно тут, вона стояла, нижній рівень був, вона була десь ось тут. Я всього-навсього стрілку, саму стрілку, там, слава Богу, є упор. І я саму стрілку просто пересуну, тому що там все плата в датчику, все нормально, все хорошо, все правильно. Значить, можливо, колись до мене хтось щось розбирав і я знаю, ну не знаю. Одним словом, я трошечки тут недобре. Можливо, але краще хай мені тут більше показує. Однаково воно вже заходить за 0 стрілка. Тобто я зрозумів, що запалювання виключене. А тут, я думаю, що буде все нормально.
Ну і заодно покажу вам, як я поставив. Тут все це все просто. Світлодіодну підсвітку зробив у приборку. Бачите, кусочки світлодіодної ленточки обрізав, наклеїв напроти ось цих червоних критичних позначок знизу там наклеїв червону світодіодку. Ну, так от вийшло. Все залив термоклеєм. З цієї сторони теж. Ось тут поставив резистор, токообмежуючий. Не пам'ятаю, я знімав ролик, це не пам'ятаю, здається, на 5 чи на 10 Ом. Не пам'ятаю точно. <clears throat> Ну, добре. Я думаю, що цей ролик буде комусь корисний. На все добре вам, друзі. Мирного неба. До зустрічі!